Супер смачна гранола. Беремо 300 грам вівсяних пластівців, додаємо 50 грам соняшникового насіння сирого, 50 грам сирого гарбузового насіння. Також додаємо 50 грам сирих кешю і мигдалю, які ми подрібнили трішки. До речі, щоб швидко зняти шкірку із мигдалю, залийте його на 1,5 хвилини окропом. Перемішали. В іншій ємності ми змішуємо 2,5 столові ложки меду, 2 столові ложки олії, я додаю оливкову, зовсім трішки ванільного цукру, кориці і менше половини столової ложки какао. Перемішуємо. Звісно, краще, коли мед рідкий, але нічого. Тепер поєднуємо ці всі дві суміші. Перемішуємо пластівці з горішками і нашу заправочку. Викладаємо на деко для запікання тонким шаром, духовка 160 градусів і відправляємо поки на 20 хвилин. Постійно помішуємо раз на 5 хвилин. Через 20 хвилин додаємо десь 3 столові ложки кокосової стружки і 50 грамів клюкви та родзинок. Це разом. Це насіння, клюкву, родзинки, горіхи добре промиваємо. Ви здивуєтесь, яка буде брудна вода. Все перемішали і доготовлюємо ще 10 хвилин, помішуючи вже набагато частіше. Даєте гранолі трішки охолонути, а потім насипаєте в тарілочку, додаєте молока. Якщо є, також можете додавати і якісь прикольні ягодки. Наприклад, лохина в мене заморожена є. І смачного, друзі, це неймовірна смакота, ідеальний сніданок.